Спортивний одяг екстра сорту. Вага 20 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Чоловічий та жіночий. Розміри всі можливі дорослі від XS по XXL. Подивіться, яка крутезна жилеточка. Всередині йде на флісі в розмірі L, дуже бомбово виглядає, в дуже крутому стані. Наступне, це у нас ідуть спортивні штанішки. Есмара, розмір XL, ось така моделька. Наступне, це у нас знову спортивні штани, чоловічі.
І час менше,
Розмір я не бачу, всередині вони утеплені. Ось така моделька.
компанія компанії Віталій
Дуже круто теж виглядають. Думала, це адідаси, але ні. Наступне це ось такий світшотик від бренду Bershka в розмірі М.
Програма
Наступне Еріма, спортивні штанішки.
а й знову роки і роки ніхто не може компанія Вікно робить їх правильно.
Розмір 30 на 164 см. Ось така моделька.
Тому, будь ласка, звертайтеся, не пропустили також і світильники, працює компанія Ніколо, всіх
Знизу є резиночка. Наступне світшотик. Ось такий чоловічий, ідеальний, крутезний. Наступне це у нас батник.
телефонуйте 067 12 00 678.
Ось такий однотонний з капюшончиком. Розмір, думаю, що це буде елічка в ідеальному стані.
Ну а тепер коротко будемо прощатися.
Тут реально кожна річ, вона буде в дуже крутому стані.
Андрій Великий, Житті на Богдана
Так, це у нас пише 17 на 170 см, не може бути. Ось такі штанішки. Наступне жіночі спортивні штанішки. Утеплені всередині, подивіться, які класні, теплесенькі. Ось так вони виглядають, жіночі спортивні штанішки. Знову спортивні штани. Це, можливо, навіть буде у нас зараз костюмчик. Ось така моделька. І бачу кофточка. Можливо, до цих штанів, тому що по кольору вони трішки чимось схожі. Ось така жіноча укорочена. Це, мабуть, теж спортивний костюм був. Ось, запам'ятайте цю кофточку. Ось так вона виглядає. Є такі тут штуки. Ну і ось такі штанішки, мабуть, це буде до цього. Значить, у нас виходить уже два спортивних костюми в одному лоті. Наступний ось такий укорочений світшотик. Далі у нас іде ось така тепленька кофточка в розмірі есочка. Жіноча, подивіться, яка бомбова. Ось так вона виглядає з розовими такими вставочками. Наступне ще у нас є один жіночий світшотик. Ось така моделька. Далі термокурточка. Термокурточка чоловіча. До речі, від бренду Champion. Пише 54 розмір. Ось така в ідеальному стані. Далі у нас попадається уже терможилеточка. Це, до речі, йде бренд Strauss, розмір S. Ось така моделька. Стільки кишеньок, стан ідеальний. Наступна ще одна термокурточка. Подивіться, Ось така моделька жіноча. Всередині на флісі, розмір 54. Так, світшотик. Ось такий, це навіть зіп-худі, батник. Ось така моделька на замочку. З кишеньками, все як має бути. Далі спортивні штанішки. Ось такі. Ще одні спортивні штанішки, це вже будуть жіночі. Далі чоловіча моделька. Ні, хоча це теж, напевно, будуть жіночі джогери. Розмір 38. Ось така моделька. Далі. Спортивні штани це вже чоловічі 100%, розмір більший. XL, ось такий бренд. І йдемо далі. Далі у нас світшотик ось такий жіночий. Так, спортивні штани. Ось така моделька. На флісі це йде від H&M у розмірі М. Далі ось такий батник. Без замочка. Ось така моделька. Тут, до речі, у нас присутні гудзики. Це йде в розмірі М. Далі світшотик. Ось така моделька з таким принтом. Далі ще один світшотик. На рукавчиках, як бачите, присутній теж принт. Ось так. Наступна ось така теплесенька гарна фліска. Ось такого бренду. Білосніжна, гарна. Далі ще одні штанішки. Подивіться, який розмір. Розмір XL. Далі батник. Це навіть зіп-худі. Ось така моделька чоловіча. З капюшончиком. Наступне ось такі спортивні штанішки сіренькі, класні, чоловічі в розмірі елічка. Далі ще одна фліска. Знову цей бренд, розмір елічка. Ось така чоловіча. Так, далі це у нас щось цікаве. Ось така кофточка. Вибачайте, дякую. Ось така кофточка на замочку, ззаду має надпис. У нас вже назбиралась ціла гора спортивного одягу на столі. Ось такий однотонний батник з капюшончиком, розмір елічка, думаю, великий. Далі ось такий крутезний. Подивіться, двохколірний. Ідеально виглядає. Наступний це у нас термокурточка. Ось така моделька, до речі, від бренду Crew, дуже великий розмір. Ось така моделька, вона точніше буде така подовгувата. І йдемо далі.
Далі у нас іде ось така термокурточка, теж чоловіча і теж більшого розміру. Далі ось така вітровка великого розміру. Так, спортивні штанішки теж йдуть великого розміру. Далі батник з капюшончиком, ні, це світшотик. Ось такий.
Поки не переміщують особового складу. Немає поблизу і ворожої техніки, продовжує речник прикордонників Андрій Демченко.
Ще один світшотик. Чоловічий. Ось тут залишається ще трішки. Дві речі. Одна ось така великого розміру кофточка. І одна ось така від бренду Erima. Кофточка з капюшончиком. І все, я вам показала цілий лотик вагою 20 кг, ціна 8 євро за 1 кг, спортивний одяг сорту екстра.